Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Христос узяв своїх учнів в сторону і каже, дивіться, прийде час, мені треба йти в Єрусалим. Там мене віддадуть руки первосвященникам. Там мене уб'ють. Але я воскресну на третій день. Розказує, що має статися. Розказує, щоб учні знали. А з другої сторони, каже до нас, дивіться, що ви можете зробити із тими знаннями, які будете знати наперед. І що вони зробили? Петро бере його в сторону і каже: Господи, пожалій себе. Нащо? Христос йому розказує, як має бути. А Петро розглядає це, що він собі пропонує один із варіантів. І що Христос на це відповідає? Геть від мене, сатано! Чуєте? Через знання майбутніх подій людина має справу і вплив сатани на неї через те, що вона не знає, що робити з тим майбутнім, що вона взнала, що буде. Бо думають, як каже Ісус до Петра: Петре, ти думаєш про людське, а не про Боже. Я тобі кажу про Боже, а ти думаєш про людське. Про що думаємо ми? Яку ціну ми платимо за своє життя? Про Боже більше думаємо чи про людське? Ми думаємо, як взутися, як одягнутися, чи думаємо про стан душі, про сповідь, про іспит совісті. Ми думаємо про те, що поїсти, як поїсти, де купити, чи думаємо про те, скільки в моїй бібліотеці духовної літератури. Що би я міг почитати сьогодні вечором із духовної літератури? Чи я маю вдома Біблію? Чи є в мене вдома катехізм католицької церкви? Що би я почитав? Про що я думаю більше? Про тіло чи про душу? Про Боже чи про людське?
Про що ще розказати, про що ви думаєте, чим переживаєте? Своїм будинком, своєю машиною, своїми іншими засобами, які ви маєте, чи через тим, що мене чекає після смерти? Бо будинок для того, щоб я мав де жити у світі людському, а <clears throat> чи я подбав про свій будинок у Царстві Божому? Який матеріал передав я у Царство Боже? Матеріал, з якого збудують мені мій будинок. Поки ти живеш, ти маєш можливість передати будівельні матеріали до неба, де тобі збудують твій будинок, твоє місце проживання. Є люди, які за ціле життя дуже багато розказували поважних слів, чудесних слів. В особливий спосіб то промовляли, з особливою інтонацією. А ці слова були порожні. Вони нічого у собі ніякого не мали цінності для Царства Божого. Тобто нічого не передали. Вчинки мої, <clears throat> що я тільки не робив у цьому світі? <clears throat> Що збудував, що зламав і так далі. Але чи я щось збудував для Царства Божого? Як можна туди збудувати? Христос каже, я був голодний, дали мені їсти, був спраглий, дали мені пити, я був нагий, ви мене зодягли. Чи ти хоч комусь поміг коло хати щось зробити? Чи постійно відказував, придумував якусь маску? І тому кажу вам, все, що ви робите в цьому світі, має свою ціну. Ціна гріха – смерть. Має свою ціну не в гривнях і не в доларах. Я говорю про цінність, яка буде визначатися в Царстві Божому. Кожний вчинок, все, що ми робимо, є вчинки, через які ми стаємося дітьми Божими. Є вчинки, через які ми стаємося дітьми злого. Ні, то не я, ви скажете. Я ніколи в світі, я завжди з Богом. І Христос каже, потім пізнають, що ви мої учні, як буде любов між вами. По ділах ваших пізнають вас. Які мої діла? Діла Божі чи діла не Божі?
Що я роблю у своєму житті? Для людей, чи посміхаються люди? Для людей, чи вдячні люди? Для людей, чи вони радіють від моєї присутності? Якщо так, то ви діти Божі. Якщо люди радіють від вашої присутності, якщо ви приносите людям радість, то ви діти Божі. Тому пам'ятайте, що кожний наш вчинок у цьому світі, кожен, кому ти сказав дякую, кого пожалів. До речі, Христос звернув увагу на Петрове слово «пожалій себе». Він каже, геть від мене, сатано! Жалість – це є елемент диявола. Ви скажете, та як? То я свою дитину не раз так жалію, так мені шкода її, Боже, воно так всі мучить. Не треба шкодувати дитину. Дитину треба любити. Жалість і любов – це різні речі. Жалість забирає часом нас від тої ідеї, до якої ми є покликані. Христос прийшов спасати людей і має йти на хрест, а Петро каже, пожалій себе. Він ламає Божий план. Жалість ламає Божі плани. Любов приближає до Бога. Любов – це здатність на жертву. Тому кожний ваш учинок, кожний наш учинок має свою ціну. Дивіться, щоб після закінчення нашого життя, щоб ми не були у кредитній ямі, а наоборот, з добрими скарбами, які, живучи на цьому світі, придбали собі величезну купу доброго матеріалу для будівництва свого житла у Царстві Божому. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!